Завантажили наш евакуатор, зараз буде відправлятися в Україну. Цього тижня евакуатор доставляє Nissan Leaf, комплектація N-Connecta, вісімдесят сім тисяч пробігу. Автомобіль в чудовому стані, в досить хорошій комплектації, хороший сох. І наступний автомобіль, який доставляє наш евакуатор, це Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати, дев'ятнадцятого року, два комплекти коліс. Комплектація преміум з люком, вісімдесят одна тисяча пробігу, шістдесят чотири кіловати об'єм батарейки, Ліфа сорок кіловат об'єм батареї. Ось таких чудових два автомобіля сьогодні евакуатор буде транспортувати в Україну, розмитнювати, будемо робити сертифікати і передавати нашим замовникам. Друзі, якщо бажаєте придбати авто з Європи, звертайтеся, з радістю вам в цьому допоможу. Всі автомобілі робимо під ключ. Від моменту підбору, так як з цими автомобілями, потім їх оплачуємо, організовуємо доставку в Україну, розмитнюємо, робимо сертифікат і передаємо вам автомобіль, готовий до реєстрації. Всім гарного дня!